Зараз до нас, до нашої студії під'єднується наш гість Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. І е, вітаю, Сергій, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Вітаю. Так, я хочу трішки зробити таку підводку для наших гостей, бо Сергію ми будемо говорити, власне, про сьогоднішні переговори в Стамбулі, до яких, я вже казала, прикута ціла увага світу. Власне, це перша така офіційна зустріч делегацій обох країн з весни двадцять другого року. І Володимир Зеленський відразу підвищив свої обіцянки, що буде у Туреччині особисто із закликом до Володимира Путіна не боятися зустрічі віч-навіч. Ну і, власне, Сергію, давайте поговоримо детальніше про всі ці події на переговорах. Ви вже бачили, яка була кремлівська делегація. Яка цікаво почути вашу думку стосовно цих переговорів і думку стосовно цієї делегації.
Ну, власне, якщо ми говоримо про комунікацію, перш за все, сьогодні ще не бачу я перемовин, ще не збиралися делегації, і питання в тому, чи зустрінуться вони на цю хвилину, теж невідомо. Комунікації певні відбуваються, ми бачимо, що над цим працювали наші союзники з Європи, над цим працюють американці, для яких важливо сьогодні, крім іншого, тільки одне – всадити за стіл Україну та Росію. Ну, а далі, далі будемо дивитися, тому що позиція американців, принаймні очільника Білого дому, вона протягом дня може змінюватися по кілька разів. Тим більше попереду у нас і п'ятниця, уікенд, це гра в гольф, і цілком можливо пана Трампа зараз це більше цікавить, ніж те, що відбувається в Анкарі та в Стамбулі. Якщо говорити без іронії, то ми сьогодні прекрасно розуміємо, що Росія, і це було очікувано, виставить таку делегацію, яка, ну, по-перше, ми не знаємо її мандата насправді, не треба зараз дивитися на посади, хоча Росія таким чином намагалася, як їй думається, що вони принизили Україну. Я думаю, що на сьогодні це виглядає більше як приниження саме Сполучених Штатів Америки, і цей сигнал нашим партнерам США треба відправляти. Ну, це вже, скажімо так, має боліти голова у наших дипломатів, щоб саме так вони подали цю інформацію. Ця делегація представлена суто технічними якимись посадовими особами, які мали би вже обговорювати на майбутнє інструменти там тих чи інших рішень, військово-політичних рішень. На сьогодні найголовніше, про що говорить Україна, це питання номер один – припинення вогню. Не, не більше, не менше. Припинення вогню і головне, як це має бути реалізовано на практиці. Очікувано також, що Росія буде розглядати е, Стамбул двадцять п'ятого року як продовження тих консультацій, тих перемовин. Там вони хоч сиділи за одним столом, дві делегації, двадцять другого року. І знову-таки сьогодні Ми чуємо, але про це пізніше все-таки скажу. Давайте повернемося до складу делегації.
Угу.
Очолює, очолює зрадник і колаборант Мединський, який був. Чому зрадник? Тому що він родом з Черкащини. І ви знаєте, я вкотре е, завжди дивуюся, що от саме вихідці з України, які зросійщуються і стають росіянами навіть більше, ніж самі росіяни. І Мединський це е, цілком сьогодні демонструє, на жаль.
Так.
Е, тому, але не про нього. Хоча про нього я зараз згадаю, це той самий екс-міністр культури Російської Федерації, який е, переписує історію, цим він догодив Путіну. І це та особа, яка заявила, що у росіян, власне, є зайва хромосома. А я хочу сказати, що коли у людини є зайва хромосома, то з медичної точки зору це людина хвора на синдром Дауна. А, тому, якщо у Мединської і у росіян є зайва хромосома, ми ж самі знаємо, з ким ми маємо справу. Тому, знову-таки, про склад делегації, суто технічний склад, хоча там присутній, наприклад, керівник відомого ГРУ, це воєнна розвідка Російської Федерації, зрозуміло для чого. А з іншого боку, у нас теж була потужна делегація, але зараз мова не про це. Тому намагання повернутися до так званих стамбульських перемовин двадцять другого року, очевидно, з точки зору, що ворог намагається затягувати процес. Більше того, сьогодні ми бачили, як така собі нешановна пані Маня, вона ж речниця російського МІДа Захарова, вискочила і сказала, що чим далі затягує Україна якісь там перемовини, хоча я скажу ще раз, їх немає, то вона, тобто наша держава, стає меншою за територію. Так я оцим зайвою хромосомою хочу нагадати, що у травні двадцять другого року Росія контролювала двадцять один відсоток нашої території. На травень року двадцять п'ятого Росія контролює вісімнадцять відсотків української території. Від того не легше кожному з нас, це правда, воно болить, тому що мені, як людині з лівого берега Дніпра, зрозуміло, що наша територія, моя батьківщина, вона під окупацією, і це ненормальний хід справи. Тому Росія максимально буде затягувати процеси, це очевидно, при тому, що вже понад місяць веде активні бойові дії на фронті, вони стають більш інтенсивними, і коли ми говоримо про небажання Росії е, сьогодні йти на мирні перемовини, ну принаймні призупинити бойові дії, призупинити вогонь, це на сьогодні очевидно.
Так, ви, до речі, дуже влучно сказали про цих російських хромосом. А от, власне, стосовно Європи, сьогодні цілий світ спостерігає за цим, у всіх на вустах ця тема. Що зараз було би доцільно першочергово зі сторони зробити Європі не на словах, а діями?
Ну, власне, якщо ми говоримо про е, санкції, то вони, звичайно, мають бути введені. Росію треба, е, щоб в неї не було ресурсу ведення війни. Е, ресурс ведення Російської Федерації – це, власне, її корисні копалини, які їм дісталися випадково на цій землі, але вже маємо те, що маємо. І саме ці санкції, наприклад, проти нафтової галузі, вони, звичайно, б вдарили по російській економіці. Вдарили би так, що Росія не змогла би не те, що вести війну проти України, а, власне, думала про те, як взагалі зберегтися у тих кордонах, яких вона є. На жаль, сьогодні бачимо лише заклики. Заклики почекаємо понеділка, вівторка, потім почекаємо Стамбула, потім бачимо делегацію, і це бачать наші європейські колеги, і знову тиша. Більше того, такі партнери, як Сполучені Штати, говорять про те, що президент Трамп, що його не цікавить, який там склад російської делегації. Так, я розумію, що його цікавить, я вже сказав про це. А європейці, так, європейці мають сьогодні голос заявити, що санкції мають бути.
Угу.
Чи є в мене на то сподівання? Я досить скептично до цього ставлюся, хоча є оптимістом, але стриманим. Сьогодні мова має йти про те, що Росія йде в наступ, війна продовжується, і нам потрібна зброя, нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси. І розповіді про те, що на європейських складах нічого немає, знаєте, як кажуть у нас в Україні, треба залишити на користь бідних. Все це є. Треба не боятися то віддавати Україні, інакше на сьогодні те відоме гасло, що Київ за три дні, того не сталося і не буде, а перетворюється вже цілком очевидно на гасло «Варшава за три дні», як приклад, або Брюссель за чотири дні. Тому о, ми це бачимо, що Росія це робить, Росія це демонструє, і Росія розуміє лише силу. Я вкотре можу про це говорити, нічого нового я зараз не скажу, і, власне, про це говорять переважна більшість українців. Росія має бути зупинена силою. Сила – це наші збройні підрозділи, це ті, хто сьогодні зі зброєю в руках, і мої побратими, посестри виборюють нашу незалежність. Лише так. А розмови залишаються розмовами. Путін нахабніє, Путін веде себе так, наче в нього все нормально. У нього не нормально, це правда, але треба його добивати. Добивати, в тому числі, як я вже сказав, санкціями в тому числі.
Так, ну і власне я ще хотіла поговорити про ситуацію на фронті, що зараз відбувається на військових напрямках, на тлі цих переговорів. Бачимо, що все-таки в травні ворог активізує свої сили, навіть попередньо, коли в них був День Побєди і вони прогноз... обіцяли перемир'я з восьмого до одинадцятого травня, вони його не дотримувались. Вони, як і по цивільних, тобто тут інфраструктурах атакували, так і були проблеми на інших напрямках. Що зараз кажуть ваші побратими, посестри, стосовно ситуації, яка складається на фронті, і взагалі які в них настрої, що говорять про це, про ці перемовини у Стамбулі?
Настрій у нас нормальний, бойовий, тому що для нас базово залишається незмінним, війна продовжується, і тому ми прекрасно розуміємо, що нам і надалі виконувати бойові завдання на різних відтинках цієї війни. Що стосується дій ворога, то зрозуміло сьогодні, що наступальні дії стають більш інтенсивні, і сьогодні і президент підтвердив те, що ми озвучували вже протягом кількох тижнів, що ворог наступає на всіх напрямках. Для нього пріоритетна Сумщина з намаганням створити там буферну зону саме на території нашої держави, і Росія намагається це робити. Сьогодні для Росії пріоритетні напрямки – це Покровськ, це Часів Яр, це Торецьк, це Лиманський відтинок, Новопавлівський, Куп'янський, тобто вся лінія безпосередньо фронту.
Можете, так, дякую, дякую.
Так, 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 дзвінок телефонний.
Угу.
То, власне, ми і говоримо про те, що і південні терени на сьогодні є бойові дії. Тобто нова наступальна хвиля, вона знову почалася. Вірніше, наступальні дії ворога, вони не припинялися жодного дня. Просто сьогодні інтенсивність цих боїв стає більшою. Очевидно, що в планах ворога стратегічне питання – це окупація повністю Донецької та Луганської областей, намагання просуватися далі. Це на сьогодні очевидно. Тому ці завдання, які виконуються силами оборони, вони сьогодні виконуються, але треба більше зброї, треба боєприпасів, ну і, звичайно, треба, щоб українці, які до цього часу ще не визначили, що для мене е, виглядає, чесно кажучи, дико, сьогодні мали б долучатися до сил оборони. Сьогодні є де докласти свої зусилля, в тому числі і своє здоров'я, звичайно, і свою душу і серце для того, щоб захищати батьківщину. У нас нелегкі часи, вони, можливо, навіть, чесно кажучи, більш складні, ніж це було на початку великого вторгнення. Тому що війна затягнулася, зрозуміло, і сьогодні нам треба, як завжди, рецепт один – протриматися хоча б на один день довше, ніж Російська Федерація.
Сто відсотків так, тому, власне, поки що з новин відомо, що українська делегація залишається в Стамбулі, президент повертається і, тобто, вже, можливо, в четвер, точніше, в п'ятницю, наступні дні будуть ще якісь новини. І, до речі, не знаю, може, ви читали вже чи ні, але сьогодні також відбувся землетрус під час трьохгодинних переговорів Зеленського. Здригнулась Туреччина, можливо, якось і Кремль з часом здригнеться, але це не точно. <laughs> Пане Сергію, я дякую вам за те, що ви знайшли час, доєднались до нас.
Навзаєм.
Вітаю вас теж з святом вишиванки. Я впевнена і знаю, що багато колег-журналістів моїх теж вам робили компліменти, тому цінуємо своє, зберігаємо все українське, бо, власне, москалі в нас і вбивають за наше українське, за мову, за історію, за культуру.
Разом єдині і до кінця. Дякую вам, що під'єдналися у студії Львівської.
Навзаєм, тримаємось.
Дякую. У студії Львівської мануфактури новин був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, і ми говорили про перемовини у Стамбулі.